Вітаю! Якщо у вас також час від часу виникає питання, а що б такого смачного спекти до чаю, цей рецепт точно стане вам в пригоді. Готується з простих продуктів, а хруст цукрової скоринки і приємна структура не дають шансу залишити це печиво до завтра. Для початку беру кисломолочний сир, зручно, що тут підійде навіть зернистий, та одне яйце. Перебиваю їх блендером до достатньо однорідної маси. У глибоку миску всипаю борошно, поєднане з розпушувачем. Сюди ж натираю на крупній терці підморожене вершкове масло. Розподіляю масляну стружку борошном, злегка перетираю між долонями до утворення грубої масляно-борошняної крихти. Роблю заглиблення у масі. Вливаю сирно-яєчну суміш. За бажанням можна додати ванільний цукор або пасту. Спочатку лопаткою, а далі руками замішую м'яке тісто. Воно не повинно липнути до рук, але має залишатися пластичним. За потреби можна додати більше борошна, але бажано все ж не більше 50 грам. Зібране в кулю тісто викладаю на харчову плівку, трохи розплющую. Таким чином тісто швидше охолоне і в подальшому з ним буде легше працювати. Загортаю заготовку в плівку та щільно підгинаю краї, щоб нічого не підсохло. Ставлю в холодильник мінімум на 30 хвилин. А поки тісто охолоджується, готую цукрову обсипку. До цукру додаю в моєму випадку корицю, ви ж можете додати свої улюблені спеції, кардамон, мускатний горіх чи то сушений імбир, або ж взагалі використати лише цукор. Вибір за вами. Після 30 хвилин у холодильнику тісто готове до роботи. Притрушую робочу поверхню невеликою кількістю борошна. Розкриваю плівку на тісті, трішки притрушую борошном, рівномірно його розподіляю поверхнею. Знімаю плівку, викладаю на робочу поверхню. Зверху також припорошую борошном і про качалку не забуваю. Спочатку притискаю тісто качалкою у двох напрямках, бо саме таким чином можна досягти максимальної рівномірності товщини усієї поверхні тіста. Після чого розкачую приблизно до товщини 5 мм. Формочкою або ж звичайною склянкою вирізаю кружечки діаметром 8 см.
Обрізки одразу прибираю, щоб нічого не прилипло. Обминаю, загортаю в плівку та відправляю у холодильник. Згодом також сформую з них печиво. Тепер мій улюблений етап. Кожен кружечок обмочую у цукрі з двох сторін, складаю навпіл і ще раз навпіл. Зріз також занурюю в цукор. Щоб обсипка краще прилипала і в подальшому формувалась карамельна скоринка, змочую кружечки злегка водою. Із даного об'єму тіста виходить близько 25-30 коржиків, все залежить від діаметру вашої виїмки та товщини розкатки тіста. Викладаю сформоване печиво на деко, застелене пергаментом. Випікаю при температурі 180 градусів у заздалегідь розігрітій духовці близько 20-25 хвилин. Перші 15 хвилин з конвекцією, далі у режимі верх-низ. І ось вони, хрумкі, ароматні, з легкою молочною кислинкою, слоїсті коржики. Це весь перший пробний кусь. Дуже класні. Що ж, а я пішла пити чай, чого і вам бажаю. Якщо рецепт прийшовся до смаку, поставте лайк, залиште коментар чи підпишіться на канал. До нових смачних зустрічей!